І так, всім привіт! Це кіндерологія з М. Дудко. І другий знак зодіака у нас це овни. Я нагадую, що ми робимо з вами кіндерологічний гороскоп на 2025 рік по всім знакам зодіака. Тому зараз я зараз просто подумаю по овну, хто в мене овен, і виберу кіндер для них. Мені хочеться знову із цієї серії. І, конечно же, головний запрос, щоб у всіх все було хорошо. Тобто, типу, знаєте, взагалі моя ця кіндерологія працює по конкретному запиту, і це необхідна складова цієї розшифровки. Але оскільки я не знаю ваших запитів, я знаю, що всі ми, люди, мріємо, щоб у нас все було хорошо, щоб ми були щасливі, щоб у нас все було врівноважено і класно, господи, овни! У мене для вас офігенне слово прийшло просто в моменті, і я розумію, наскільки це зараз. І так, коротше, овни. По-перше, вам треба схаменутися в цьому році, точніше, не те, щоб схаменутися, а комусь перестати пригати, знаєте, як оце, як мавпа, туди-сюди, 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 і не знаєш, де своє місце, і туди, і сюди. Я знаю, що це вам присуще, овни, тому що вибори іноді складно зробити, я іноді якось все не так і все не то, і якось така кіпіш іноді буває. Але я впевнена, що вам, дивіться, тут зараз іграшка дуже легка. Я також ще трактую ці всі кіндерологи по тому, як сложно чи як легко складати цю іграшку. Іграшка просто состоит із трьох частей, які складаються просто ідеально, хоча, як видите, в этом мире нема нічого ідеального. Не складається ця в мене, ця на мавпа. Овни. Овны, нужно, знаете, приложить усилия, кстати, для того, чтобы сложить ваше и утихомирить ваше вот это вот туда-сюда, туда-сюда. Так, ну, у мене получилось. І дивіться, яка в мене класна розшифровка для вас. Овни, в цьому році основний фокус для вас, для когось це змінити своє положення в світі, в житті. Тому що, подивіться, хтось з вас отак от висить, як ця мавпа в своїх ділах, в своїй житті і тому подобне. От, ну, от узнаєте себе? От узнаєте себе, але іноді нам це класно, нам це в кайф, але іноді нам треба змінити положення на своє більш притаманне, скажімо так, і прийняти вашу природу, оце нерозуміння, як зробити рішення, якось зрозуміти, що ви впевнені, ну, що впевнитися, точніше, що ви на своєму місці, заспокоїться і якось схватитися ще більше за свою опору.
Для мене основне слово — це наче вам треба укорінитися в ваших рішеннях для того, аби вони вам принесли спокій в подальшому житті, в подальшому взагалі, ну не тільки в 25-му році, а й взагалі по життю. Тобто, знаєте, це якась така підсказка, що вам треба просто, типа, ви даже, дивіться, ви даже дерево не змінюєте, да? Тобто ви можете і як так, так і ось так от сидіти, але, тобто, не, я вам ще раз хочу сказати, хтось там роботу може змінює, точніше, на роботі себе відчуває отак от приблизно, знаєте, отак от, типу, що та туди-сюди, шалтай-болтай і тому подібне. І іноді це не про те, що треба вам змінити роботу, іноді це про те, що вам треба просто позиціонування змінити себе, і у вас тоді і кар'єра зміниться, і якось зміниться ставлення людей до вас, і ваша впевненість піде, стане, точніше, стане якось більш твердіше, скажімо так. Дивіться, я, знаєте, за те, що овнам в цьому 2025 році треба більше зрозуміти свою природу. Тобто іноді ми цураємося себе від того, що от ми такі от мавпочки, там, та-та-та, щось дурні, скачемо, пригаємо і тому подібне. А знаєте, в цьому немає нічого поганого. Тобто я по собі сужу, що я дуже довгий час намагалася бути якось стриманою, така вся, типу, не казатися странною, там, чи ще там щось. Блін, чесно, я зараз, коли дозволила бути собі і зрозуміла свою природу, що я творча, і в цьому оце, я несу сенси свої особисті. І я хочу ділитися з цим світом. Це моя природа, і ви прийміть свою природу. І просто візьміться по-інакшому за ті ж самі справи. І от ви побачите, як сильно зміниться у вас стан наприкінці року. От. Отакий от у вас гороскоп, Овне. Офігенний насправді. Мені дуже сильно подобається. От, якщо вам відкликається, будь ласка, напишіть мені це в коментарях. Я впевнена, що кіндерологія буде процвітати з такими та темпами і з тими словами, які мені приходять. Офігеть, дуже вдячна. Дивіться також свої знаки по луні, по асценденту, тому що це також це працює. І основна мета кіндерології, бачите, я спеціально даже якось так непонятно взяла. Основна мета кіндерології — це для того, щоб ця іграшка вам підсвітила ваші основні питання, які вам треба зробити, доробити, вдосконалити, прийняти рішення і тому подібне. Кіндерологія — це як один із інструментів і методів для пізнання себе та прислухання своєї інтуїції. Тому це працює, і відкрити ваше серце для того, щоб це працювало також і в вашому житті. Все, з вами була М. Дудко, Маріночка Дудко. <laughs> І пишіть в коментарях, дуже вдячна вам. Все, всім, пока-пока.